Третій рік повномасштабної війни. Книга з історіями 28 військових, працівників поліції, рятувальників та парамедиків, які служать у системі Міністерства внутрішніх справ. Це хроніки подій героїзму та відваги наших захисників та захисниць. Видання створено командою Департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України. Презентація відбулася у Києві.
Ця книга, яку ми презентуємо, це історії сильних, історії відважних, історії тих, хто знаходиться в залі. Ці книги ми презентуємо не тільки в Україні, а також і говоримо на міжнародну арену, показуємо ваш приклад, який є сьогодні прикладом для всіх.
Це важливо знати, важливо пам'ятати, важливо, щоб все, що ми робили, все, що люди робили заради перемоги, щоб це було не дарма. Такі книги просто як згадка, як пам'ять, як знакові події про наших людей, про наших героїв. Кожен українець герой, він кожен має бути тут. Ця книга про кожного українця, який захищає нас.